З початку тижня в області виникло чотирнадцять пожеж, під час яких загинула одна особа, ще одна травмувалась. МНСників турбує той факт, що відбувається зростання пожеж, а разом із ними загоряння через несправність пічного опалення. Лише за останні декілька днів виникло шість таких випадків. На щастя, більшість загорянь ліквідовується на початковій фазі і вдається уникнути значних збитків. Проте для сільської місцевості, враховуючи віддаленість пожежно-рятувальних підрозділів, наслідки можуть бути невтішними, а іноді і плачевними. Для того, щоб тепло в ваших оселях було безпечним, потрібно заздалегідь потурбуватися про справність пічного опалення. Перед початком тривалого використання піч необхідно перевірити на справність в ній щілин або тріщин. Трусити сажу необхідно не рідше трьох разів на рік. Особливо опікуйтесь тим, аби під час обігріву житла не постраждали діти або ж їхні пустощі не призвели до біди. Крім того, завжди будьте обережні при вживанні зігріваючого зсередини. Краще зігріти себе та своїх близьких теплом приємного спілкування.